Якщо ви маєте зайві кілограми і вам дуже тяжко їх скидати, ви залежна від їжі, вам потрібно всього одне – взяти зошит і кожен день писати на протязі 21 дня. З вечора ви пишете, що ви будете їсти завтра, складаєте ваш раціон, ваш особистий раціон, харчуєтеся 3 рази без перекусу, п'єте достатню кількість води, мінімум 1,5-2 літра в день, і робите щодня на протязі 21 дня фізкультуру любу, яку ви можете потягнути. Я не знаю, яка у вас вага, але або це будуть вправи для суглобів, або це буде пілатес, або це буде аеробіка, або це буде біг на місці. Можете брати гантельки. Я вам хочу сказати, вода камінь точить. Якщо у вас немає оцеї сили волі, хто каже, то це називається тільки лінь. Ви думаєте, мені щодня хочеться ставати сюди і робити якісь вправи? Звісно, мені не хочеться, але я пам'ятаю, яким чином я напрацювала цю звичку. Звички напрацьовуються невпинною працею щодня, щодня і щодня. Але 21 день, пам'ятайте, за 2 дня, за тиждень, за 14 днів не напрацьовується звичка. Звичка – це мінімум 21 день. І чим більше ви будете робити, тим краще. Чим старше ви стаєте, тим більше потрібно рухатися і менше їсти. Якщо ви їсте яйце, то додайте до нього кашу і не додайте хліб на дріжджах. Якщо ви їсте сир кисломолочний, то додайте туди трішечки горіхів і родзинок, але не додайте туди цукру. Для себе розробляйте ваш раціон харчування. Я теж була залежна від їжі і теж я була лінива. Сьогодні я напрацювала свої правильні звички. Якщо ви не можете самостійно, приходьте до мене і будемо разом напрацьовувати правильні звички.